Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Поєднали навчання в Україні з доброю справою, аби зігріти наших захисників та захисниць на фронті. Шивам Дубай приїхав з Індії у Тернопіль задовго до Великої війни, бо саме тут він вирішив здобути професію лікаря. З початком повномасштабного вторгнення хлопець активно почав допомагати українській армії. У вільний час він проходить до університету, де виготовляє окопні свічки, які так потрібні на фронті.
I just uh, wanted to help the army because I'm living here six years.
Я просто хочу допомогти українській армії, бо живу тут вже шість років.
And it's also my duty to like uh, help the army because I'm living here and studying here.
Я вважаю своїм обов'язком допомагати фронту, бо я тут живу і навчаюся.
I think I have made like last year I made nearly two thousand candles or maybe more.
Я думаю, що за останній рік я зробив десь дві тисячі окопних свічок, а може і більше.
So I don't remember exactly, but thousands of candles I can say.
Я не пам'ятаю точну цифру, але можу сказати, що це тисячі свічок.
Студент Авніш Панесар приїхав до Тернополя на навчання з Індії. З початком Великої війни він без вагань вирішив долучитися до волонтерства, бо Україна для нього вже як другий дім. Каже, поєднувати навчання і допомогу легко, адже думка, що завдяки його зусиллям українські бійці можуть зігрітися на фронті, приносить справжнє задоволення.
It's just it make me pleasure because I'm doing for not for myself, for uh for Ukraine, for um this is like my second country, and my I'm doing for my best what I can as as an international student.
Я роблю це, і мені від цього приємно, бо я це не для себе, а для України. Це мій другий дім. Тому я роблю все можливе як іноземний студент. Волонтерство не заважає мені вчитися, тому що я сам коригую свій час.
So this is this doesn't affect me anything.
Я можу на декілька годин приїхати сюди, а потім поїхати додому і повчитися.
Like I can manage my time, so I can come here at least at least one hour. Like I can do it here, and then I go go home and then I can study.
Допомагає нашим військовослужбовцям Його Мадаміру та Мідаю Адебусола, який приїхав у Тернопіль з Нігерії. У виготовленні свічок найбільше полюбляє процес заливання парафіном.
Uh, it's like uh, a lot of things are dangerous, but we are like um,
Багато речей можуть бути небезпечними, але ми вже всі дорослі люди і добре розуміємо, як правильно працювати з тими інструментами, які задіяні у процесі.
take care of ourselves. Plus, we wear like shoes, so we make sure it doesn't like
І загалом гарячий парафін не торкається нашої шкіри, оскільки кожен з учасників одягнений.
best. It could be dangerous, but you know also
Тому це могло б бути небезпечним, але ми знаємо, що з цим робити.
because uh, I live in Ukraine, I study in uh, Ukraine, so.
На виробництво окопних свічок треба чимало часу, тому до цієї справи завжди залучають всіх охочих. Процес складається з кількох етапів. Спочатку потрібно підготувати всі необхідні матеріали – картон, бляшанки та парафін, а вже потім можна розпочинати і саме виготовлення.
Беремо картон, розрізаємо його відповідний розмір, який повинен бути відповідно до тої бляшанки, як по висоті бляшанки. Наповнюється бляшанка картоном, ставляться гнотики і тоді заливається гарячим парафіном. Остигає, свічка готова, ми пакуємо, відправляємо.
За два з половиною роки волонтерської діяльності студенти разом із викладачами надіслали бійцям на фронт понад десять тисяч окопних свічок. Кажуть, що стараються закрити усі потреби захисників та захисниць, які отримують. Остання партія такої допомоги вирушила на Харківщину.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Його місія в Україні – допомагати дітям. Пол Філд – міжнародний спікер і тренер з позитивної психології з Оксфорда. Відвідує Україну, зокрема Тернопіль, вже восьмий раз під час Великої війни. Каже, за цей час знайшов тут чимало друзів.
I first connected with Ukraine at the start of the war.
Вперше я познайомився з Україною, коли до нас через війну приїхало багато людей.
We had some people come to stay in our house And then I started to come to Ukraine for different reasons, to bring humanitarian aid, bring miracles for the soldiers.
Згодом я почав відвідувати Україну з різних причин. Спочатку надавав гуманітарну допомогу, а пізніше разом із друзями привозив до бібліотек чудові книги англійською мовою.
Щотижня у Тернопільській бібліотеці Пол Філд збирає дітей і читає їм англійською. Кожна казка – це не просто фантастична історія, але й можливість почути вживу іноземну мову, вивчити нові слова.
Для дітей надзвичайно корисно спілкуватися з носієм мови та слухати живу англійську.
I think with children this age, the best thing is just to interact with the language, to hear it from a native speaker, uh, and to enjoy it.
Це відкриває нові горизонти та мотивує до вивчення іноземних мов.
Відбуваються такі заняття в рамках міжнародного проєкту «Інтерактивні читання». Пол знає, що вони надзвичайно корисні для дітей, адже спілкування з носієм у невимушеній атмосфері допомагає позбутися страху говорити англійською. А жести, міміка та інтонація допомагає слухачам зрозуміти зміст без дослівного перекладу. Це розвиває інтуїтивне сприйняття мови.
And most of my career was in education.
Більша частина мого життя пов'язана з освітою.
I was a teacher, I was a principal, uh, so it's very normal for me to talk with children, to read books.
Я був викладачем, а також директором у школі, і для мене це взагалі дуже добре спілкуватися з дітьми.
So I was very happy to take the opportunity with young people and keep their positive energy, their thinking, facing in the right direction.
На жаль, це не найкращі дні для України, але мені подобається дуже спілкуватися з дітьми, обмінюватися з ними енергією та навчати їх.
Пол додає, що планує продовжувати проводити такі години читання в Тернополі. Він співпрацюватиме з різними школами міста, аби ще більше дітей змогли долучитися до цього проєкту.
She ate an egg for her breakfast. Nicky doesn't like eggs anyway.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.